Всі їх кличуть, всі хочуть дати їм в кабіну. Охоронець Мессі викликав на бій Логана Пола. Ну, багато новин про цю сім'ю. Джейк Пол, Логан Пол. Всі когось кличуть, визивають, щось від когось хочуть. Всі хочуть хайпанути, всі хочуть заробити. Та весь світ, я наче крутиться, всі новини біля цих двох типів, біля цієї сім'ї. Просто люди заробляють бабки, і реально всі їх кличуть, всі хочуть дати їм в кабіну, а вони вибирають лише тих, я впевнений в цьому, вони будуть вибирати лише тих, хто згодиться на ті умови, які вони пропишуть. Але є така надія, ось я навіть про це кажу, є така надія десь всередині мене, що хтось скаже: добре, добре, я погоджуюсь на ваші правила. І як дасть, і не витримає, і поховає когось із них, буде весело. Не то, щоб я прям за насилля, але таких типів хочеться, щоб хтось виробив. Ну так, цікаво, по приколу.